Мій замовник має для вас завдання. Все повинно виглядати як нещасний випадок. В цьому ви профі.
Я не вбиватиму їх.
Я так давно шукав зустрічі з тобою.
У тебе всього тридцять шість годин, щоб виконати завдання. Інакше уб'ють мене.
Містер Адамс, порушника не видно.
Бо він сидить прямо переді мною, телепню.
Я усе своє життя інсценував смерті людей. А тебе врятую.
Can I testify? Go on, give me your witness if you ride or die.
Допоможу вам уникнути аварії.
Який план?
Ви маєте померти.
Не думав, що власна смерть може так бадьорити.
Вони не зупиняться.
Як і я.
Механік. Воскресіння.